Мир вам! Сьогодні в мене такий маленький казус. Прийшов, ми молимося з братами, я розумію, що я забувся свого чорновика. Так що проповідь може бути дуже коротенькою, а може бути дуже довгою. Я не знаю, яка вона вийде. Плану в мене немає, є якісь роздуми, тому будемо ділитися тими роздумами. І ось хочу звернутися до всіх вас. Як ви, от у вас є асоціації, от Різдво. Які асоціації у вас з Різдвом? Конкретно, от ви самі роздумуєте над тим. Ви прийдете на служіння, ви почуєте проповідь. А про що ви будете чути проповідь? А яке місце буде читати проповідник? Ви задумувалися над цим чи ні? Знаєте. Добре, що знаєте. І зразу, я так розумію, асоціація з чим? Ясла, дитина маленька в яслах, е, овечки, да, пастухи, великий хор ангелів, який співає хвалу Богові. Є в нас асоціації. Є те, що ми знаємо кожен раз, коли ми приходимо на служіння, ми почуємо ось ці слова. Кожен раз, але Бог їх Він може відкривати нам по-новому. Кожного разу Бог торкається нас знову і знову. Я хочу прочитати текст, ну не відступати від традиції. Я зачитаю Луки, другий розділ, сьомий текст. «І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них». Такий погляд. Такий погляд ми бачимо, земний погляд на ось цю ситуацію. Але я сьогодні буду говорити про інше. І текст буде інший, і, можливо, думки будуть інші. Ми живемо в час складний сьогодні, да? В нашій країні війна. Якщо ми подивимося на світ, то також в світі багато воєн. І сьогодні, якщо на кого мають дивитися християни, то це на Ізраїль. І ми дивимося, і в Ізраїлі сьогодні війна. Виникають запитання, чому є ця війна? Чому в світі війни і чому в Ізраїлі війна? Знаєте, коли ми читаємо Біблію, ми зможемо знайти в Біблії багато місць, де говориться про війну. В якій книзі найбільше говориться про війну? В Об'явленні. Так, найбільші війни будуть в Об'явленні. Тому сьогодні я буду проповідувати з книги Об'явлення. Можливо, неочікувано для вас, але буде книга Об'явлення. Буде книга Об'явлення, дванадцятий розділ з першого тексту. Я зачитаю.
І з'явилась на небі велика ознака. Жінка зодягнена в сонце, а під ногами її місяць, а на її голові вінок із дванадцяти зір. І вона мала в утробі і кричала від болю, та муки терпіла від породу. Такий текст. Знаєте, коли роздумуєш над словом, Бог відкриває нам кожен раз по-новому ті чи інші речі. Ніби ми читали його кожен раз, ніби ми його бачили, але ми можемо щось не розуміти. Я не кажу, що сьогодні все буде зрозуміло і що я все знаю. Ні, на превеликий жаль, не знаю я все, а можливо дуже добре. І ми ніколи всього не будемо знати. Ми будемо Бога пізнавати все своє життя, ми Бога будемо пізнавати всю вічність, в якій ми будемо перебувати разом з Ним. І ось ми читаємо ще раз, я зачитаю. І з'явилась на небі велика ознака. Є ознаки. Так, ознаки Різдва ми читаємо. Ми знаємо про ознаки Різдва, це для нас ті ж самі ясла, які ми говорили. Ознакою є Різдва хор ангелів, пастухи, мудреці, які прийшли вже через певний час, але для нас це все одно ознака Різдва. Але ось тут ми також маємо певні ознаки. І ось ми читаємо про цю ознаку. Жінка зодягнена в сонце, а під ногами її місяць, а на її голові вінок із дванадцяти зір. Про кого мова йде?
Про ізраїльський народ.
Так, гарна відповідь дійсності. В багатьох виникає питання, що це може бути Марія, мати Ісуса Христа, тому що вона є матір'ю, так говорять католики. Інші можуть казати, що це церква, також не відкидаємо, можливо, це говориться про церкву. Але краще, краще ми можемо зрозуміти, що це ізраїльський народ. Чому ми знаємо, що це ізраїльський народ? Ну, тому що проповідник сказав, да, колись в якийсь свій час, або хтось нам сказав. Але якщо ми почитаємо Біблію, то ми також побачимо певні ознаки. Ознаки ось цієї жінки, які? Що місяць, сонце і зірки. Ви, мабуть, вже десь чули цю історію. Мабуть, навіть і ті люди, які не читали повністю Біблію. Ті люди, які не читали Біблію, вони знають цю історію. В недільній школі розказують, навіть і в дитячій Біблії є ця історія. Ми пригадуємо Йосипа. Йосип і, і ті сни, які йому снилися, і ми бачимо місяць, ми бачимо сонце, ми бачимо зірки. Ми розуміємо, що мова йде про Якова, про Якова і його синів. Але Яків і його сини, ми розуміємо, це є Ізраїль, це народ Ізраїля. І якраз тут Дуже схоже, я не кажу, що це сто відсотків так, ми розуміємо, тому що книга Об'явлення – це книга непроста, її тлумачити важко і навіть і в часових рамках важко зрозуміти, про що йде мова. Чи це було, чи це відбувається, чи це має відбутись. Але десь тут, знаєте, є така думка, я розумію, що це говориться про жінку. Жінка, яка є сам Ізраїль. Якщо ми читаємо Біблію, ми доволі часто чуємо, коли Бог говорить про Ізраїль як про жінку. Доволі часто, звичайно, по такому поганому вигляді, як блудниця. Ми говорили про Осію, да, також через Осію Бог показував відносини Бога з Ізраїлем, про жінку, яка відходить від нього. Але сьогодні ми говоримо про жінку, про Ізраїль не як блудницю, а як про ізраїльський народ. І дійсно ми бачимо, церкву також ми бачимо в ролі жінки, але нареченої. Конкретно ми коли чуємо про наречену, ми розуміємо, що це про церкву. Коли говориться про Ізраїль, то говориться жінка, в основному так. І ось ми бачимо в другому тексті написано: «І вона мала в утробі, і кричала від болю, та муки терпіла від породу». Ну, звичайно, цю історію ми розуміємо. Ми розуміємо, що народження приносить біль. Народження приносить певні муки. Я думаю, кому-кому, а сестри розуміють, про що йде мова, що це не так просто. І ось ми розуміємо, що це все відбувається з точки погляду, знаєте, небесного, з точки зору духовного, тому що ми привикли бачити земну картину буття. Ми тут на землі, ми бачимо народження Ісуса Христа, ми читаємо, ми бачимо ось тих пастухів, ми бачимо мудреців з точки зору землі. Але є погляд, який є з небес. І той погляд трішки інший, трішки по-іншому Бог показує нам цю картину. І ми, ми пам'ятаємо, як, як все це починалося, як це починався світ, і Бог каже, вже ми бачимо, по-перше, пророцтво про те, що прийде Викупитель в книзі Буття, да, три п'ятнадцять ми бачимо текст, який говорить про те, що прийде той Спаситель світу. Той, хто спасе Ізраїль, той, хто спасе весь світ, той, хто спас нас. Так. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Ми бачимо одне із перших пророцтв про те, що має статися. І ось Бог говорив для Ізраїлю через пророків про те, що прийде Месія. Прийде помазаник Божий, який спасе Ізраїль, який спасе народ. І ось можемо сказати, ось той час, ось та жінка, про яку ми сьогодні говоримо, Ізраїль, вона завагітніла. Знову ж таки, можна повернутися до краще жінки, ви розумієте, як носити ось те дитя, як носити дев'ять місяців і потім народити. Ізраїль носив не дев'ять місяців. Ізраїль носив тисячі років. Тисячі років Ізраїль був вагітний. Вагітний і народив. Народив нам Спасителя. Як це було? Як це все ставалося? Знаєте, ми можемо роздумати, ми можемо розуміти, хтось краще, хтось гірше, але десь ми можемо зрозуміти, що, що відбувалося. І ось ми читаємо далі. Третій текст. І з'явилась інша ознака на небі. Ми говорили про ознаки. Які ознаки? Ясла, ангели. Так? А зараз ми читаємо, яка ознака з'являється на небі. Ми бачимо погляд земний, ми привикли до нього, і ось погляд небесний. І з'явилась інша ознака на небі. Ось змій червоноогняний, великий, що мав сім голів та десять рогів, а на його головах сім вінців. Його хвіст змів третину зір із неба та й кинув додолу. І змій стояв перед жінкою, що мала вродити, щоб з'їсти дитину її, коли вона вродить. Цікаво. Знаєте, коли читаєш про Різдво, приходить мир на серце, дзвіночки, ще щось, пісеньки, да, зразу нова радість стала і так далі. Ми чуємо ось ці пісні, ми чуємо спокій. Але на небі, в той час, коли хор ангелів співає на землі, на небі щось відбувається зовсім інше. Ми сьогодні можемо отримувати листівки, можемо мати такі кольорові картинки з Різдвом і бачимо там певні символи. Ні разу, я не знаю, можливо, ви бачили ось, ось ті ознаки, які читаються в об'явленні. А в об'явленні написано, що змій червоноогняний, великий, що мав сім голів та десять рогів, на його головах сім вінців. Чомусь я ні разу не бачив ось такої листівочки. Його хвіст змів третину із неба та кинув додолу. І змій стояв перед жінкою, що мала вродити, щоб з'їсти дитину її, коли вона вродить. Не бачив я такої листівки. Але на небі ми бачимо, що небо бачить ось цю картину ось так. Не так, як ми бачимо тут на землі.
Там йде війна. Там відбуваються страшні події. Там сатана воює. Чому він воює? Тому що він хоче знищити. Він хоче знищити того, хто має прийти. З самого початку створення світу він бажає цього. І ось ми бачимо, четвертий текст каже, змій стояв перед жінкою, що мала вродити, щоб з'їсти дитину її. Уявляєте? Жінка має народити, а він хоче вже її з'їсти. Він чекає ось цього народження. І ми потім читаємо про те, як той самий Ірод хоче вбити всіх немовлят. Це спонукає його диявол. Так, ми можемо розуміти по-земному, що Ірод не хотів мати противника свого, нового царя. Але ми розуміємо, що це сатана його підбурює, тому що для сатани вигідно знищити Ісуса Христа, коли він ще маленький. Ми бачимо війни, які хотіли знищити Ізраїль на протязі всього його існування. Той же фараон вбивав дітей, щоб не було Ізраїлю. Ми розуміємо, що це справа рук сатани. Диявол хоче знищити Ізраїль. Диявол хоче знищити того, хто має прийти. Має прийти Ісус Христос, ми вже сьогодні знаємо, і Він прийшов. І на протязі всіх віків ми бачимо ось цю війну. Війну сатани, диявола проти ізраїльського народу, проти Христа. Війну проти волі Божої, бунт проти Бога. В цьому заключається його єство. Він воює проти Бога. Він хоче знищити Христа. Навіть і тоді, коли вже ніби все закінчилось, Христос є, він його починає спокушати. Він хоче будь-якими силами зробити так, щоб Христос не отримав перемогу. Тому що він розуміє, що означає для нього ця перемога. Він розуміє, що ця перемога означає для нас, для людей. І він воює, він спокушає Христа. Проходить час, і ми бачимо, що є розп'яття. Христа розпинають, Христа вбивають. Сатана думає, ось тут, ось тут я переміг, я знищив Христа. Немає Спасителя. Але тоді ми читаємо, той же Осія каже, потім ці слова цитує в першому до Коринтян апостол Павло. Він каже, смерте, де твоє жало? Смерте, де твоя перемога?
Немає перемоги. І тут Бог переміг. І тут сатана, знищ-, Бог перемагає його, і сатана має поразку, велику поразку. Але він далі воює. Нічого не міняється. Він хоче далі знищити. І ми коли роздумуємо, чому, чому він хоче знищити, вже перемога була. Вже була перемога на, на хресті. Чому далі війна продовжується? Чому, <clears throat> чому сатана воює? І десь можна, скажімо так, подивитися на п'ятий текст. П'ятий текст каже: дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом, і дитина її була взята до Бога і до престолу Його. Такий коротенький текст, п'ятий. Але він говорить про багато. Коли ми читаємо Євангелію, ми бачимо від народження Ісуса Христа, до Його смерті, до Його воскресіння говорить кожен євангелист. Ось цей п'ятий текст, він вміщає все це. Він вміщає народження Ісуса Христа і він вміщає Його вознесіння до Отця Небесного. Такий коротенький текст, але він говорить багато для нас. Він вкладає, вміщує всю історію життя Ісуса Христа тут на землі. П'ятий текст Об'явлення дванадцятого розділу. Але ще тут є такі слова, що всі народи має пасти залізним жезлом. Ще щось всередині між народженням і вознесінням <coughs> є, є таке, є таке маленьке слово, таке маленьке пророцтво, яке є дуже великим. Сатана воює за це. Він знає про те, що буде другий прихід Ісуса Христа. Що Христос має панувати, що Він ось буде з тим желізним жезлом. Тому і сьогодні ми бачимо війни. Тому і сьогодні ми бачимо, що сатана будь-якими силами хоче знищити Ізраїль. Був Гітлер, був, був Сталін, були інші, які хотіли вбити Ізраїль, знищити з лиця землі. Вже, скажімо так, в цій новітній історії ізраїльського народу. Вже після війни ми бачимо, що Ізраїль, коли відбудували Ізраїль, вже як держава були, знову починалися війни. Будь-якими силами ось ту молоду державу Ізраїль хотіли знищити. І ми говоримо, що це були там араби, сирійці і так далі. Ні, це сатана.
Це диявол. Диявол хоче знищити Ізраїль. Чому? Та тому що з Ізраїля ми розуміємо, що до Ізраїля в першу чергу, да, приходить Христос, приходить Месія. Прийде той, хто має зацарювати на престолі Давида. Якщо не буде Ізраїля, не буде країни, то й не буде царя. Сатана буде воювати зараз проти Ізраїля. І він воює, і ми бачимо повсякчас ось ці війни, тому що йому вже хоч в цій маленькій битві, вже, яка осталася, йому хочеться отримати перемогу. Щоб не прийшов той, хто зацарює в Ізраїлі, щоб не була царя в Ізраїлі, і це означає, що в нього також буде в цьому перемога, і він переможе. Але для нас, для християн, цей текст говорить великі важливі думки, і є велике таке підбадьорення для нас, що всі народи має пасти залізним жезлом, і ось ми розуміємо це пророцтво, що воно виконається. Виконається в Ісусі Христі, і воно буде, і Христос буде пасти. Ось то дитятко буде пасти, яке ми бачимо сьогодні, яке народжується. Але це вже не дитятко. Це великий могутній цар. Цар-переможець. Цар, який переміг, переміг сатану на хресті, і зміни прийшли, але війна ще продовжується. Цар, який прийшов в цей світ заради кожного з нас. Бог, який став дитиною, немовлятком, який народився тут на землі, і ми сьогодні навіть і говорили, не в царських палатах народився, а в хліві з овечками. Да, можемо роздумати, що, мабуть, був не хлів, але вже не настільки важливо. В яслах народжується цар царів. Сам Бог народжується не так, як його очікували люди. Сам Бог приходить в цей світ заради нас. Він прийшов не тільки заради Ізраїлю. Він приходить в цей світ заради кожного з нас, щоб кожен з нас мав життя, щоб кожен з нас разом з ним зацарював. Він дає нам цю можливість. І написано в Слові Господньому, що тим, хто вірує в Нього, дає владу бути дітьми Його, бути Його спадкоємцями, співспадкоємцями і разом царювати, бути в Його великій сім'ї, бути Його великою родиною. Це дає ось той, хто приходить в цей світ, той, хто жертвує своїм життям заради нас, проходить ті страждання. Якщо в нас асоціація з Різдвом – це ось малятко, якщо в нас асоціація з Різдвом – це ангели, які співають, Це, і ми можемо перелічити, що в нас є асоціація з Різдвом, то це не повно. Неповна історія Різдва, повніша історія Різдва, чи, можливо, і повна, це ще погляд з небес. А от погляд з небес частково я вам розповів. Хочу, щоб ви пороздумували, якою ціною це було, якою ціною Христос заплатив за наше життя. І сьогодні в нас є ще день. У нас сьогодні є ще час, щоб примиритися з Ним. Сьогодні в нас є можливість і сказати, я хочу бути ось цим царем царів. Я хочу бути з Ним. Я знаю, що в ньому, в ньому є перемога. Я знаю, що Він прийшов заради мене, пролив свою святу кров. І сьогодні Він дає нам цей вибір. Завтра його може не бути. Можливо, хтось із нас вже давно з Богом, але десь наші світильники не горять так, як потрібно. Поправте світильники свої. Будьте ось тими п'ятьма дівами, які мудрі, а не мудрі. Будьте з тим царем, який написаний в об'явленні. Тим царем, який переможе і перемагає сатану тут, вже на землі, і в вічності також. Ще, знаєте, доповню ось там про тих зір, вже як доповнення того, про зорі, знаєте, коли роздумуєш про ті зорі, що ж то за зорі, і коли ти роздумуєш над тим текстом про зорі, я розумію його так, що це знову ж говорить про час тоді, знаєте, зразу третина зір, про що, про що може бути мова. Ми знаємо, хто пішов за сатаною. Третина, третина ангелів пішла. І ось якраз ота третина зір, то є ангели. Ну, як одне із тлумачень, щоб вже пройти по цьому тексті. Але ж хочу повернутися до головної теми. Хто для нас Христос? От задумайтесь, пороздумуйте. Задайте собі запитання, чи ви з Христом, чи ні. На якій ви стороні? Тому що немає якоїсь середини. Є або з Христом, або проти Христа. Тому дайте собі цю відповідь сьогодні. Пороздумуйте над тими подіями, які відбувалися тут на землі, і пороздумуйте над тими подіями, які відбувалися і відбуваються на небі. Хай Бог вас рясно благословить і зробіть правильний вибір в своєму житті. Амінь.